Анатолій Михайленко, «Дорога пройдена двічі», розділ 8, частина 4, продовження. Варвара, вона спала в хатинці, аж стерпла з того голосу. І якимсь він їй видався обидженим чи злим, одразу й не добереш. Чула, як охкали батьки, як завішували вікна ряднами, викрешували вогонь, хлюпали водою, мабуть, прийшли, вмивався. Потім до неї крізь голодне жадібне плямкання, годували прибульця, донеслась така ж хрипка, але вже монотонна упокоєна розповідь. Під Жашковом німці так нас тріпонули, як грушу в Петрівку, лежу й думаю, отут мені капець. Зітхання матері, сердите батькове. Та не пускай одразу сліз, ще наплачешся. Ні глянути, ні голову підвести, а окопчики такі, що й спідницю не сховаєш. Копали ж на швидку, аби як. Штовхаю сусіда, Пирятинський він, разом від Проскурова тюпачили. Кажу, як піде німець в атаку, відкидай на бік гвинтівку. Висолоплю язик, ніби вбитий, а там руки догори, не стрілятимуть же по безоружному. Пирятинський так зизу глянув на мене, що я зрозумів, з таким дуропалом каші не звариш. Батькове, бери випий, відпустить на душі, чути, як забулькало в кухлик. Ага, так я й кажу. Пирятинський аж обпік мене своїми очима. Ге, думаю, тут діло таке, треба мовчать. Ну, а коли німець знову пішов на нас, я руки як треба вгору. Тсс, злякане батькове, що ти мені цитькаєш? Помітно сп'янілий голос прибульця. Я тепер нікого не боюсь, ні бога, ні чорта. Документ маю. Німець порядок знає, документ в руки і йди, каже, хазяйнуйте, знай мою добрість. А хто там? Раптом спитав, і Варвара скулилась під рядниною. Війна прибила до нас сердешну, як і ти оце додому йшла, материн голос, приютили, я вдень і вночі Богу молюся, щоби тобі добрі люди в дорозі трапились. Що ж ви мовчите? Сердито спитав гість. Таїтеся, ніби й не син ваш. Чулося, як завовзався на лаві, може, хотів устати. Син, Михасю, син, хто ж іще? Батьків голос. Не руш її, хай спить, завтра побачиш. Сердешна до своїх ішла, як оце й ти. Голос у матері був чомусь запобігливий. Молода, та не стара, аж з Карпат іде, а родом з Воронежа. Не чув, де це, чи далеко? Хо, може, невістку собі приглянули? Мене не питаючи. І в тому хо вчулося Варварі щось недобре, настирне і владне.
Вранці вона побачила Михася, міцна постать, широкі плечі, очі з-під крутого лоба, допитливі, насторожені і колючі, як кропива, де глянуть, ніби слід у пухирцях на тілі лишається. Так ось яка ти, русачко, давай знайомитися, під одним дахом живемо, з одного казана їсти доведеться, і подав міцну з горбинками мозолів руку. Михайло глузливо наклонив голову, демобілізований з фронту, сам себе демобілізував, додав уїдливо. Неприємний холод ліг їй на серце. Якийсь він цей Михайло. А третього дня він повернувся у чорній шинелі з пов'язкою на рукаві. На лівому плечі дулом донизу висів карабін. «Мій воєнний досвід ще знадобиться», – сказав з порога весело. Від нього тхнуло буряківкою. А четвертого все й сталося. Михайло прийшов увечері на підпитку. На стовпець повісив карабін, з кишені витяг пляшку з сіруватою скаламученою рідиною. «Мамо, став нам вечеряти», – владно звелів. Мати кинулась до печі, батько недобре зблиснув на сина більмом, однак змовчав. «Сідай, русачко», – Михайло так само насмішкувато вклонився до дівчини. Вона мимоволі відсахнулась. «Що, гребаєш?» – Михайло п'яно облизався. «Не нравиться тобі моя компанія? А хліб мій їсти нравиться? А на моїх подушках і в моєму ліжку спати не відмовляєшся?» «Михасю», – обережно втрутилась мати. «Не лізь не в своє діло, мамо», – раптом визвірився на неї. «Сердобольні всі стали, блаженні, ваша сердобольність вас і загубить, а я не хочу, не хочу, світ жорстокий. Чий чобіт краще кований, того й переважить. Чули, німці? Парад призначили в Москві на честь Великої Жовтневої і так далі. То що, не сідаєш? Іди повечеряєм разом», – благально шепнула мати і легенько підштовхнула Варвару. «Не гнівуй, він у нас добрий, то щось з ним таке не пойму що. Таки гидуєш сідати, а платити чим будеш, га? Ніщо в цьому світі не дається дурно, понятно кажу?» Ну ладно, несподівано стишився Михась, немов згас, не бійся. Не такий я страшний, як ти подумала. Вихлюпнув горілку в рот, ковтнув, загриз солоним огірком. Варвара довго не спала, дослухалась, чи старі ворочалися в кімнатці на полу, чи Михась кожен звук приймала на серце і здригалась. Не щулась, як і заснула, чи в сні, чи насправжки, вона раптом почула, як тихо скрипнули двері. Затріскотіла солома під чиєюсь важкою ходою і тільки хотіла крикнути, ще уві сні і в той же час наяву, як тверда рука з горбакуватими мозолями міцно затисла її рот, а біля вуха почула гарячий Михасів шепіт. «Тільки без гамору, пташко, я тебе не зобиджу, задоволена зостанешся». Вона задихалась, звивалась під ним, а спітніле Михайлове тіло розчавлювало, втискало її в ліжко, нігті Здирала шкіру, долоня затискала рот, не давала дихнути. Густа млість несподівано наринула на неї, огорнула всю, і тіло ослабло. Вдосвіта, ще всі спали, Варвара тихо вислизнула з хати, і більше її там не бачили. Можливо, її приймали за причинну, коли проходила селами та хуторами, обірванка з розпущеним світлим волоссям, у якому різко проблискувала сивина. Тепер вона сама не могла зрозуміти, як тоді йшла і що їла, хто її годував, усе було немов у мареві, задушливому і гарячому. В якомусь селі біженці завели її до хати і попросили відігріти бідолашну, вже не годно йти. Тут вона жила й донині. Під ласкою баби Лукії закрижаніла душа поволі відтавала, але ще довго бралася паморозю. За що? Раз по раз кричало їй у душі, і вона ніби збоку бачила себе розіп'яту, мов на хресті. Волохата смердюча рука затискала їй рота. Спітніле тіло втискалося в неї. За що? За що? Чим вона заслужила такої немилосердної покари? Які гріхи так тяжко мусила спокутувати? Невже то гріх, що вчила чужих діток грамоти? Хіба гріх, що сама вірила в те, чому навчала малюків? Лермонтов, Пушкін, я помню чудное мгновение. Вона ждала і сама тої миті, коли перед нею з'явиться лицар в золотих обладунках. А хто з'явився? Чи є в цьому світі справедливість? Ніхто не міг їй відповісти, ніщо не могло її розрадити. Аби не маленька Наталочка, бабина внучка, Варвара і зовсім би зів'яла. Мале нічого воно в світі ще не знає. Всміхається, щебече. Вигадниця така, лише з нею відволіклась від важких думок. А це що, Наталочко? Баба Лукія показувала пальцем на муху, що дзищала в кутку вікна. Мухарик, швидко відказувала мала і ждала, коли баба засміється. Стара справді вдоволено посміхалась, а Наталочка переводила оченята на Варвару, ждучи і в неї схвальної посмішки. І так вимогливо дивилась, що Варвара не могла витримувати. Губи її здригались і ледь-ледь розтягувались. «Ах ти моя розумниця», – хвалила баба і пояснювала Варварі, муху і комарика в одне склала. Вигадниця. А отам що, показувала пальцем на кварту з водою. Питичка дзвінко, з готовністю випалювала мала. А й справді дотепно, подумала Варвара, це тільки діти отак уміють, дорослому ніколи не вигадати. Варваро, може, буковки повчила б з Наталочкою? Прохала баба Лукія, і не розібрати, справді хоче, щоб зайнялась з малою, чи щоб себе розважила, роботу якусь мала.
Дістала з-за образів книжку, витерла полою порох, і Варвара побачила Кобзар. Сама по цій книжці читать навчилась, і Петра, Наталчиного батька, по ній вчила. Ще й Наталочці вистачить, похвалилась стара. У ній все життя людське сказано. Кобзар Варвара читала в училищі у перекладі на російську, щоб особливо вразив, не було того. Пушкіну то величина. Один тільки рядок «Дни дружества, любви, надежд и грусти нежной», а скільки сказано надежд і грусти нежной, мрійливо шепотіла вона. Розгорнула Кобзар, три голови схилились над нею: русява Варварина, чорна, як вуглинка, Наталочина і біла від сивини баби Лукії. «А це що за буква?» – спитала стара, поклавши пальчик малої на О. «Бублик», – одразу відповіла Наталочка, – татко з Конграда привозив. А оце, тицяла на Ж, жук. А ота он, показувала на Т, молоток, радісно дзвенів дитячий голос. А он та, підсувала Наталочин пальчик на В. Дівчинка хитро всміхалась, ніби засоромилась, і тихо казала: «Попа». Продовження в наступній частині.